Привіт! Сьогодні давайте підтримаємо збір Дарини Бебешко, котра збирає на ремонт автотехніки для наших хлопців на передовій. Насправді це постійно діючий збір, тому що техніки дуже багато і вона дуже ламається. І, як ви знаєте, це просто життєво необхідно. В даному разі вона збирає для 111-ї бригади 118-го батальйону. Потім буде ще і ще, тобто ви можете в будь-який момент долучитися до цього збору. Посилання, як завжди, під відео. Отже, спочатку робимо важливу справу і потім дивимось моє відео. Слава Україні! Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Після багатьох днів насолоди красою Атлантичного берега я нарешті докрутив педалі до столиці Португалії Лісабона. Це місто є однією із найстаріших столиць у світі, в Європі за віком поступаючись лише Афінам. Воно не є занадто великим у порівнянні з іншими столицями, проте дуже атмосферне і цікаве. Такими ж вийшли і мої пару днів тут. І найдивовижніше, що Лісабон став для мене місцем маленького доторку до України в цій подорожі. Перш за все, завдяки одній чарівній дівчині, у якої я тут гостював. Це Маргарита Кулічова або просто Марго, талановита співачка, звукорежисерка і саунд-продюсерка. В домі Марго я нарешті отримав можливість відпочити на справжньому ліжку, а ще мав чудові прогулянки по Лісабону із симпатичною водійкою мопеда. Це мені, бо в нас зараз буде теж двоколісна прогулянка, але вже без крутіння педалей. Йдемо в святая святих, храм музики.
І звуку, і фільму.
Та студія Марго. Може, розкажеш пару слів, що це за студія?
Це наша студія, яка називається Sound Force Studio.
Угу.
І ми її створили разом з моїми колегами і одногрупниками, з якими ми разом працюємо з 2018 року.
Вау.
І ми якось всі працювали вдома, це було незручно, і ми вирішили побудуватись. Ола.
Круто.
І зібрали свої зусилля. Обережна голова.
Угу. Студія в підвалі, як і має бути. Це місце, де ти твориш, де ти робиш свою музику.
Де ми втрьох настроєм, ми тут всі втрьох працюємо, але зараз ось тут я доробляю альбом, так.
Твого проекту Grizzly Fay, правильно?
Так, все вірно. Це наш логотип Тарун, я і Джоні. Це український фільм. Співає Івано-Франківськ Теплокомуненерго, він же Hit Singers.
Ага.
Я робила до нього музику. Я тобі можу показати фільм, який був на Берлінале.
Це фільм минулого року мав прем'єру на Берлінале, і він отримав special mention. І це була така велика подорож для нас, для нашої всієї знімальної команди туди. Тому ми дуже-дуже-дуже радіємо за цей фільм.
Далі у мене було ще одне незабутнє знайомство з друзями Марго. Дивіться, чистий Поділ. Дуже схоже. А куди це ми зараз йдемо, Марго?
Ми йдемо в місцину, де живуть літа. Вони вам все розкажуть.
Наша зустріч відбулася в мистецькій резиденції, де й мешкають мої нові друзі. Привіт. Я Володя.
Я Іванка.
Літа – це український фольклорний ансамбль ще зовсім молодих людей Данила, Іванни та Софії. Марго також часто до них доєднується.
Бо я ніколи ними не граю. Може, мені можеш стати? Давай. Сміливіше, сміливіше.
Будучи митцями-резидентами тут, в Португалії, Літа здійснюють колосальну працю, популяризуючи українську культуру і роблячи це майстерно і красиво. Їх бачили на багатьох сценах по усій країні, а також на телебаченні. Вони дають майстер-класи традиційного співу і танців. А Данило навіть сам виготовляє музичні інструменти, як ось цю старосвітську кобзу.
Войска Запорожського, воїн знаменитий, вооружен бодрствує, отчизну хранити.
Цю кобзу я зробив сам 2024 року Божого. Тут більшість це смерека, але це суміш різних хвой. Це раніше була дека для фортепіано. Я робив десь 1,5 року, і я грав тут, в Лісабоні, на вулиці грав. Ну, але зараз я намагаюся від цього відійти, тому що не той формат, яким мені хотілося займатися. Кобзарі вони і подорожували, вони і на вулиці грали, але мені було б так більше цікаво подорожувати більше і грати для різних людей, там, не тільки в Лісабоні.
Ракель Фернандес – засновниця арт-резиденції і просто добра подруга для Літ.
So we're a cultural cooperative, Largo Residências. We have this project that we have since 2020 called Residências Refúgio, where we lodge 6 refugees that live with us. So 6 artists that are in the city of Lisbon that can live with us. And our objective is to mix them with the artists from our city or from our country, so that they also have a possibility to still be an artist, even with the condition of a refugee, that they can pursue their métier or their art.
Ой, я тільки бачу та в морі хвиль. Їдуть паруси здаля. Ой, я тільки бачу та в морі хвиль. Їдуть паруси здаля. А моряк їде та в синє мор. Остаюся та я й сама. А моряк їде та в синє мор. Остаюся та я й сама.
Вау, де це ви взяли, дівчат?
Купили.
Купили? <laughs> На тому дереві?
На тому дереві. На драбині.
Вау. Коротше, довкола тут ростуть інжири, не тільки сосни, а ще й інжири вон там по боках. Дівчата просто назбирали миску шикарного інжира. А ну, скуштуємо. Вау.
Ось цей буде добрий.
Боже, він солодкий.
Вони солодющі і натуральні.
Кручу, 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 кручу педалі. Покидаючи Лісабон, я проїжджаю красивою набережною гирла річки Тежу.
Головним туристичним об'єктом тут є знаменита башта Белен. В пізньому середньовіччі цей красивий форт з унікальним розміщенням не лише служив для захисту столиці з боку океану, а ще й саме звідси відправлялися перші великі експедиції португальців до Індії та Китаю. Аби продовжити шлях на південь, я переправляюся через річку поромом. На іншому березі я проїжджаю кілька невеликих міст і увечері, як завжди, намагаюся знайти місце для ночівлі в наметі. Проте цього разу це виявилось непросто. Врешті довелося провести цю ніч в одному з найнезвичніших місць у моїй практиці. Вперше в житті ночував на дорожній розв'язці посеред кола. Насправді, колись ми вже в Туреччині один раз ночували на розв'язці, але збоку, не на колі, а це прямо в центрі кола. Добре, що тут є кущики і розв'язка не така не дуже, не дуже насичена трафіком, тобто спокійна, це околиця якогось міста, але все ж таки тут є машини, шум. Я кращого місця вчора просто не знайшов. Їхав вже доволі пізно в сутінках. І тут такий прикол, що всі парки обгороджені, я не знаю чому, і вони закриті на ніч. Туди не можна потрапити. Я дивлюсь на мапі парк, поїхав закрито, загороджено. Поїхав в інший, і така та ж сама ситуація. І от знайшов таке коло, тут кущики, серед них так більш-менш заховано, але все ж таки не повністю, тут довкола будинки ось. Але нічого, все було добре. Файно, серед квітів. Ще одна поромна переправа, і я опиняюся на мальовничому півострові Косі, що називається Троя. Від цього місця і далі на південь починається поєднання напівдиких природних зон з маленькими курортними селами на березі Атлантики. На перший погляд ці місця здаються малолюдними. Проте більшість цих сіл є дуже популярними місцями відпочинку португальців зі столиці. Ось і цього разу дорога тут доволі завантажена.
Затор на такій глухій дорозі, я ніколи б не очікував цього. Якесь село лелек, ледь не на кожному стовпі гніздо з лелеками, дуже красиво. Здається, малесеньке село в глухомані, але зайшов щойно в магазин, ціни як в центрі Парижа. Реально. Тут села можуть виглядати глухоманню, але ця глухомань туристична. Дуже багато людей, машин. Я в містечку Мелідес, і неймовірно круто тут натрапити на такий публічний душ. Ну, тут і туалет, і душ, все разом в одному. Ось. Навіть гаряча вода тут є, уявляєте? <laughs> Мені дуже пощастило, я знайшов це в додатку iOverlander, лише в ньому. Ну, тобто на Google мапі вона теж є, але я там би не звернув на нього увагу, якби не подивився в iOverlander. Ну і, звісно, я цю нагоду використав не тільки, щоб помитися, а ще й щоб попрати речі. Ось вони в мене вже сушаться на велосипеді. А оцю футболку джерсі я прямо випраною мокрою вдягнув на себе. Це зараз такий кайф в спеку. Свіжачок, поки вона ще мокра. Обожнюю оливкові сади. Португалія – країна неймовірно багата не просто красивими, а ще й історично значущими місцями. От, наприклад, одне із таких чарівних мальовничих місць з красивою гаванню, традиційними білими будинками з червоними дахами, колоритними залишками середньовічного замку, величною церквою і взагалі з атмосферою, в якій хоч фільми знімай. Але водночас це ще й місце, котре подарувало світові видатну людину.
Sines – малесеньке містечко, в якому народилася велика людина Васко да Гама, видатний мореплавець. Це вже друга така точка на моєму маршруті. Як ви пам'ятаєте, раніше я був в країні Басків, в селищі, в якому народився Елькано, теж видатний мореплавець. А тут Васко да Гама, місце, яке дихає історією.
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Ви можете зробити висновок, скільки людей сюди приїжджає відпочивати в день. І чому я кажу, що це справді туристична глухомань. Подивіться на цю чергу. Зараз вечоріє, і вони всі виїжджають у свої міста великі, закінчивши тут лежання <laughs> цілоденне на пляжі. Я їду, їду і бачу в хлопця якогось проблеми з мопедом. <laughs> В нього не заводиться, заглох і не заводиться. Зараз він намагається його завести. О, вже бурмоче, вже працює. Cool! Ну, я при нагоді запитав, чи не буде проблем, як він думає, якщо я стану десь тут з наметом. Бо все позагороджено, капець, просто нема де взагалі де ступити. А він каже, що ця он там ферма — це його дядька. <laughs> Так що я можу там ставати, вона закинута, там нікого нема. Тобто мені пощастило, можна сказати. Doesn't work again.
Yeah, doesn't work. Can you push in that?
Yeah?
Let's try.
This one.
Yeah, an adventure. Yeah, push.
Okay.
Hard. Yeah, hard. Yeah.
Знову працює. Давай, давай! Ні. Заглох. А, поїхав. І знов заглох. Є! Good! Здається, їде. No.
He stopped.
Yeah.
Shit. Wow. Yeah. It is what it is, mate.
Хлопця звали Андре, і врешті він ще трошки покотив десь туди, намагався завести мопед. Не знаю, чи в нього вийшло, але він подзвонив своєму брату, щоб він за ним приїхав. І, мабуть, вони вже десь зараз зустрічаються. А я тут ставлю ось намет біля ферми дядька Андре. Вау, які кольори прикольні зараз. Зранку тут зазвичай доволі похмуро, навіть дивно таке відчуття в атмосфері, наче дощ зараз буде. Але дощу практично ніколи не буває в цей час, я думаю. Тут. Останній мій дощ, він був десь аж в Астурії, на півночі Іспанії. Тобто я проїхав з самої півночі на південь весь Піренейський півострів і жодного дощу не було. І десь через пару годин небо проясниться і почнеться справжня спека. Повірте, так завжди, кожного дня. А зараз чудова нагода проїхати довше, поки прохолодно.
Прохолодні ранки тішили мене недовго. Діставшись найпівденнішої частини Португалії, справжнім випробуванням для мене стає майже цілодобова пекельна спека. Crazy hot, як кажуть на Лондонщині. Дуже важливо мати достатньо води, щоб пити в першу чергу, звісно. Ну і час від часу обливатися, так як я це роблю. Це трохи допомагає в перші хвилини, допоки ти їдеш. Так вітерцем тебе обдає дуже класно. Але це триває, на жаль, не більше 2 хвилин. Далі знов спека і ти вмираєш. Тільки коли сонце заходить, ну або принаймні вже близько до горизонту, то тоді лише можна їхати більш-менш нормально. Без цього екстриму. О. Іноді навіть уночі спати стало проблематично. Сиджу в наметі, на дворі повний штиль, ніякого вітерця нема. І це найгірша ситуація, коли спека, це просто гіршого не існує. Повний штиль. Ви сидите як в духовці постійно. І зараз ще така пора, коли комарі налетіли, тому що якраз сутеніє, стає темно. І от в цей період вони просто ненажерливі. То і на дворі не постоїш дуже, бо загризають. Залазиш в намет, тут духовка. Але на дворі теж не набагато прохолодніше, бо штиль абсолютний, навіть листочок жоден не ворухнеться. Проте іншої ночі все може бути зовсім інакше. Виспатись вітрюган не дав взагалі. Ох, і нічка була.
Вночі я переставляв цей кілочок. Зараз він теж вже майже вирвав його вітер. Але закінчуючи свій маршрут по Португалії, я відчуваю лише вдячність до цієї неймовірно красивої і гостинної країни. Дякую їй навіть за цю спеку, адже вона була лише в останні дні. А от там, за річкою, мене знову чекає Іспанія і один з найспекотніших регіонів Європи довкола міста Севілья.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.